Усе спочатку. В Укрзалізниці стартувала масштабна програма з дерусифікації. Нульовий кілометр розмістили на головному столичному вокзалі. Раніше відлік починався з Москви. За словами голови правління товариства Олександра Камишина, це не лише символічно, а й вирішує питання безпеки. Бо замість старих позначок повсюди тепер встановлять нові, світловідбивні.
Найстрашніше, що ми з вами знаходимося на вісімсот п'ятдесят шостому кілометрі Укрзалізниці, який рахується від Москви. Ми маємо забути про нумерацію мережі нашої від Москви, ми маємо переходити на нумерацію з нашого центру.
Українізують і пасажирські квитки. До кінця дві тисячі двадцять третього року на них зникнуть будь-які позначки чи скорочення російською. Їм на заміну прийдуть символи латиною.
Заміна білетів почнеться цього року, назва філії почнеться цього року.
Південної та Південно-Західної залізниці теж не буде, бо ж вони не мають нічого спільного з географічним розташуванням на карті України. За нові назви українці зможуть проголосувати у застосунку «Дія».
В мене є своє розуміння, як вони мають називатися. У залізничників є своє розуміння, як вони мають називатися. Але це питання, я вважаю, національної е, значимості, тому ми голосимо голосування в Дії.
Програма залізної українізації розрахована на три роки. За цей час мають позбутися від усього російсько-імперського. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.